Тема сьогоднішнього заняття – математична подорож сенсорно-пізнавального розвитку. Майя, доброго дня! Ти сьогодні молодець. На заняття не запізнилася. Давай ми з тобою привітаємося з дітками. Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Ну що, дітки, будемо починати наше заняття. Ми сьогодні будемо подорожувати. До нас у гості прийшли звірята. Вони приготували нам цікаві завдання, а нам потрібно їх виконати. Тож ми прийшли в гості до їжачка. Подивіться, будь ласка, що ми бачимо на нашому слайді. Так, ми бачимо корзинки різних кольорів, червону, зелену та жовту. І нас їжачок просить, щоб ми допомогли йому розкласти яблучка по корзинках. Так як корзинка одна червона, а яблучок багато. Так само зелена одна, жовта одна, а яблучок багато. Тож їжачок нас і просить, щоб ми йому допомогли. Ми допоможемо? Так, мої хороші, ми чемні, гарні дітки, які і можемо допомогти нашому їжачкові. Ось подивіться, що у нас вийшло. Дітки, скільки у нас корзинок червоних? Одна, а яблучок у ній? Багато, молодці. Зелена корзинка у нас скільки? Одна, а яблучок у ній? Багато, молодці. Жовта корзинка у нас скільки їх? Теж одна, а яблучок у ній? Багато. Ви мої розумники. Їжачок говорить вам дякую, а ми продовжуємо далі. А зараз ми прийшли в гості до лисички і вовчика і теж будемо їм допомагати. Лисичка та вовчик вирішили збудувати собі хатку з геометричних фігур. Подивіться, будь ласка, дах якої форми? Так, мої хороші, трикутної, а сам будиночок квадратної форми. Молодці. Дітки, а подивіться уважно, скільки вікон у хатках?
Так, мої хороші, жодного віконечка. Тож, знаєте, що захотіла наша лисичка? Вона захотіла собі кругле віконечко. Ось, будь ласка, ми їй побудували віконечко круглої форми. А вовчик захотів квадратне віконечко. І ми йому побудували віконечко квадратної форми. Дітки, лисичка і вовчик нам говорять дякую, що ми їм допомогли. Ви великі молодці. Йдемо далі. Дітки, а зараз ми прийшли в гості до зайчика. І наш зайчик має два шарфики. Один маленький, вузенький, коротенький, а другий великий, широкий, довгий. І зайчик хоче, щоб у нього був гарний шарфик. Тож давайте допоможемо йому прикрасити його шарфик. Ми зараз з вами на широку довгу смужку положимо коротеньку, вузеньку смужечку. І таким чином ми прикрасимо зайчику його шарфик. Ось подивіться, як це. Дивіться. Бачите, як гарно виходить? Знову і знову. Ще. Давайте ще зробимо. Так. І ще. Подивіться, який гарний шарфик вийшов для нашого зайчика. Ви великі молодці. Зайчик вам говорить дякую. А зараз я пропоную вам трішки відпочити. Ну що, ви готові? Добре, починаємо. Станьмо, діти, всі рівненько. Отак, отак. Вклонімося всім низенько. Отак, отак. Далі руки, отак в боки. Веселенько підем скоки. Отак усі стрип-стрип. І ніжками дип-дип. Вгору ручки піднімайте і всі разом присідайте. Молодці! Ви так гарно виконуєте нашу фізкультхвилинку. А тепер ми йдемо далі. А зараз я вам пропоную піти в гості до собачки та котика. Але спершу я хочу з вами поговорити. Ось перед вами клубочки. Хто любить клубочками гратися?
Так, мої хороші, котик. Тож давайте ми з вами побачимо, скільки у нас червоних клубочків, а скільки жовтих. Так, ми бачимо, що червоних багато, а жовтий один. Тож ми позбираємо їх в кошики. Домовились? Так. Ось подивіться, ми червоні клубочки, яких багато, зібрали в один кошик, а жовтий клубочок один ми поклали ще в один кошик. Тобто червоних у нас вийшло багато, а жовтий один. Ми їх позбирали у корзинки. А ось і наші друзі. Дітки, подивіться, ось у нас є собачка. Так? А біля неї маленьких собачок скільки? Багато. А собачка мама в нас однесенька. А тепер глянемо на кицю. Мама киця у нас. Скільки мам? Однесенька. А скільки у неї діток? Теж однесеньке кошенятко. Тобто у собачки діток багато, мама собачка одна, а у котика мама одна і кошенятко теж одне. Молодці! Продовжуємо далі. Дітки, далі я вам пропоную розмістити ялиночки за величиною. Ось ми з вами бачимо, у нас є будиночки великий, менший і найменший. Також у нас є ялиночки велика, менша і найменша. Нам потрібно розмістити ялиночку кожну біля свого будиночку. Тож починаємо. Ось подивіться, біля великого будиночку ми розмістимо велику ялиночку. Біля меншого будиночку ми розмістимо меншу ялиночку. А біля маленького будиночка ми розмістимо найменшу ялиночку. Ось тепер подивіться, біля великого будиночку велика ялинка, біля меншого меншенька ялинка, а біля маленького найменша. Молодці! Продовжуємо далі. Зараз я вам пропоную погратися в гру «Розсели звірят». Ось перед нами єнот, ведмедик і білочка. Також ви бачите геометричні фігури – круг, квадрат і трикутник. І кожен з наших звірків живе в якійсь геометричній фігурі. Ну що, почнемо? Ми з вами єнота поселимо жити у геометричну фігуру квадрат.
Так, у нас вийшло. У геометричну фігуру круг ми поселимо нашу білочку. Так, у нас знову вийшло. А в геометричну фігуру трикутник ми поселимо нашого ведмедика. Так, ви всі великі молодці. Ви мені допомагали, і я вами дуже задоволена. Але на цьому наше заняття підійшло до кінця. І я хочу з вами трішки поговорити. Що вам найбільше сподобалося? Так, допомагати звірятам. Я теж так вважаю. Ми сьогодні були розумники, допомагали всім звірятам і дізналися ще трішки щось новеньке. А що найбільше запам'яталося? Так, мої хороші, а запам'ятали ми те, що наші звірі всі були вічливі і говорили вам дякую. Тож ми з нашими звірятами прощаємося з вами. Бджілка Майя вам теж говорить до побачення і до нових зустрічей!